В Німеччині, да, яка, на жаль, да, з часів Віллі Брандта, особливо після розпаду Радянського Союзу, віри в цю свободну велику демократичну Росію ще посилилася, а після Шрьодера, да, і разом з Меркелем взагалі перетворилась на залежність і набула певних, напевно, збочених форм русофілії в Німеччині, що такі статті з'являються. Тепер щодо самого суті, про що там написано. Я вважаю, що лексика важлива, так? Тобто те, як ми називаємо речі, вона програмує. І коли, знов-таки, ці рашисти розповідали, навіщо пам'ятники Леніну, бла-бла-бла, перейменовка вулиці, коли ми бачимо, що перше вони роблять, вони міняють вивіски, навіть якщо це одна літера Маріуполь на російський Маріуполь, вони міняють назви міст. Я вже мовчу про те, що вони десь з якихось звалищ дістають пам'ятники Леніна і встановлюють їх назад. Причому це, до речі, також, перепрошую за цю ремарку, парадоксально, враховуючи, що Ленін створив Україну і є негативним персонажем, що ж ви йому пам'ятники ставите, тримаєте його труп вже скільки там років біля вашої кремлівської стіни. Так от, ті, кого ви назвали, вони не є лібералами. Та, то є не просто приховані імперці, більшість з них є відкритими імперцями. Тобто це ця когорта людей, це більшість з них прямо, навіть не опосередковано, це є фаланга чекістів, тобто це КГБісти або і співробітники колишнього ГРУ, те, що зараз називається Главне управління Генштаба Вооружених сил Російської Федерації, і або їхньої служби зовнішньої розвідки, які свідомо, чітко, давно інфільтровані в європейське свідомість під цим псевдоопозиційним, псевдоліберальним флером, але вони є частиною системи. Їхнє завдання, на жаль, знов-таки, при всій деградації цих спецслужб і російсько-радянської імперської вертикалі, вони все рівно досить потужні, і вони працюють по багатьма сценаріями паралельно, ну вони розуміють, що є такі сценарії, де їм доведеться знову змінити прапор, да, як вони вже міняли там прапор імперського царизму на Радянський Союз, потім Радянського Союзу на Власовський триколор, і зараз Власовський триколор, можливо, доведеться поміняти на біло-лазурово-білий, так званий прапор прекрасного рейха будущего, да, тому що це слово там «прекрасна Росія будущего» треба міняти на «прекрасний рейх будущего». Вони хочуть зберегти всю імперську систему, всі свої колонії, просто помінявши ім'я царя, да, бо цей цар десь трошки, можливо, схибив, він став занадто токсичним і створює більше проблем імперській системі, ніж переваг. Тому ми поміняємо цього царя на умовно нового в обличчі Навального, Ходорковського, Волкова або якогось іншого покидька, І знов-таки весь Захід не хоче проблем, хоче одягнути рожеві окуляри, буде в це вірити. І адже, звісно, це ж війна не росіян, це ж війна Путіна, адже це Путін, 300 тисяч, хто воює, це Путін, хто запускає ракети, це Путін, який має 70% підтримки, да, а навіть опоненти найбільше Путіна зараз не з тих, хто проти війни, а з тих, хто за те, що ця війна занадто слабка і треба ядерні удари наносити. Відповідно, тут я не бачу проблеми в цих псевдоліберальних, псевдоопозиціонерів, тому що, знов-таки, вони всі є московоцентристами, вони всі є працівниками, ну, там, ФСБ і колишнього ГРУ. Проблему я бачу в тому, що досі в країнах ЄС і НАТО є політики, дипломати, які цього не розуміють. Відповідно, на мою думку, треба працювати з ними, треба пояснювати, що ці люди ось зовсім нещодавно, буквально декілька тижнів тому, в Брюсселі, що знов-таки дуже парадоксально, там був не тільки колишній громадянин Росії, а ось серед організаторів євродепутат, який зараз депутат, який зараз представляє Федеральну Республіку Німеччину, має німецьке громадянство, а серед них був колишній прем'єр-міністр чи міністр закордонних справ Кубіліус, Андрюс Кубіліус, представник Литви, депутат Європейського парламенту від Литви, який є, ну, максимально русофілом, який зібрав в Брюсселі всіх цих представників москвоцентричних, які розказували, що демонтаж – це погано, ніякої там деколонізації, деімперіалізації, зберегти Росію, війна Путіна не росіян і так далі. Тобто з ними все ясно. Ну, вони є ворог, більш того, вони є ворог небезпечніший, ніж навіть там Путін, Патрушев, Кадиров чи Пригожин, бо з ними все ясно. Да? Вони відкриті воєнні терористи і злочинці. А ці маскуються під типу нових партнерів, під чергового Єльцина, хоча є такими самими імперцями. Більш того, скоріш за все, вони є ще більш небезпечними, бо вони ефективніші, бо вони сучасніші, вони розуміють значно ближче всі слабкості західного світу, ліберального порядку, бо вони там 10, 15, 20 років живуть, на відміну від Путіна, який вже, ну, все-таки це людина старої покоління домінації, він не знає так добре внутрішній світ країн ЄС і НАТО, як знають умовно Ходорковський, там, хто там у них ще є, цей Мілов і тому подібне. І нам, звісно, потрібно спілкуватися з нашими партнерами на Заходу з одного боку, а з іншого в українському інформаційному просторі не просто не підтримувати цих людей, а навпаки максимально опонувати, бо, на жаль, в Україні з різних моментів, напевно, тому що так само інфільтрована досі ця мережа і є корисні ідіоти, хоча я впевнений, що в цьому випадку це більше системна структурна робота, надається в першу чергу мікрофон різного роду Невзоровим, Фейгіним і тому подібне. Більш того, вважається, що з ними можна спілкуватися і що усі ось представники цього прекрасного рейха будущого під білолазуровим прапором – це союзники України. Ні. Вони не є союзниками. Тактична якась взаємодія, да, можливо, але це точно не союзники, не альянс.
Пане Олеже, там був навіть деякий політолог Рогов, який взагалі сказав у цьому в Брюсселі на Збіговіській, він взагалі сказав, що не було б добре, якщо б Україна повністю перемогла, а Росія повністю програла. Не має бути повної перемоги України, бо це може бути призвести до поганих наслідків, небезпечних наслідків для Росії. І цей Рогов, він дає інтерв'ю на каналі пана Ахметова, який перейменований вже з України 24 на фабрику новин.